Ми займаємося тим, що ми плетемо маскувальні сітки для наших військових. Це їм допомагає на фронті. Коли почалася війна, всі ми шукали, де себе реалізувати, яким чином допомогти. Були всі в одній якійсь масі, шукали то медикаменти, то там, не знаю, одноразовий посуд. В результаті кожен знайшов свою комірку, який він, як сказати, потрібний. І от ми знайшли таку свою комірку, це ми плетемо сітки. Ось, будь ласка, вони за моєю спиною. Їх відправляємо. Така фраза «з миру по нитці бідному рубаха», вона от в даному випадку спрацювала, тому що тканину ми маємо, тканину ми беремо, купуємо в цих секонд-хендах, або люди нам приносять старі там якісь постільну білизну. Фарби ми купуємо, гроші ми на це все знаходимо, друзі скидають, знайомі, кидаємо в соцмережах, наприклад, там повідомлення про те, що ми збираємо гроші, потім ми це все закуповуємо і детальний звіт по закупівлям ми видаємо. Теж в соцмережах. Одразу хочу сказати, що ще 4 місяці назад ми уявлення не мали, як це все робиться, що треба. А зараз ми вже вчимо людей, як це треба робити. Тому приходьте, не бійтеся. Якщо ви навіть щось десь зіпсуєте, не треба боятися робити помилку. Ми навчимо, разом з вами теж навчимося і зробимо гарні сітки, які допоможуть Україні.
Робимо бафи, робимо кікімори та сітки на шоломи, маскувальні теж. Бафи потрібні більшості наших військовослужбовців, тому що, по-перше, це захищає баф, а він такий йде як шарф. Він захищає від зайвого запаху, від пилюки всякої. Далі він виконує функцію маскування, закриває обличчя, його можна використовувати як балаклаву. От, ми самі їх кроїмо, зшиваємо і безкоштовно передаємо тим, хто в цьому потребує. Далі, сітки на шоломи. Так само носять маскувальну функцію і потрібні далеко не всім, скоріш за все, розвідникам та диверсійно-розвідувальним групам. От. Все те, що ми робимо, воно в майбутньому, воно допоможе, по-перше, і найголовніше, врятує життя.
Ми робимо нашу справу, як можемо її робити. Ми не можемо захищати на фронті, але ми тут захищаємо. Ми працюємо у театрі, і наша, <laughs> ну, власне, моя фахова спеціальність – це, ну, обманювати глядача. Ну, 20 років обманювали глядача, зараз намагаємося обманути супротивника, ворога. Тут люди прийшли, це патріоти України, як на мій погляд. От, і вони там, ну, розумієте, як стрічечка, вона нічого не варта. А коли цих стрічечок тут тисячі, десятки, сотні тисяч, то вже нібито і справа робиться. Отак от і в Україні. Народження нації йде.